Дорогі друзі, не всі пенсіонери вірно зрозуміли, що таке ідентифікація, кому її потрібно проходити, коли і в які терміни. Це я бачу по ваших запитаннях, тому хочу роз'яснити. По-перше, потрібно розрізняти ідентифікація у пенсійному фонді та ідентифікація у банку. І друге, що передбачає законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три щодо ідентифікації усіх пенсіонерів. Додивіться це відео до кінця і ви все самі зрозумієте. Також я розміщу текст під відео, щоб ви могли прочитати, якщо не все сприйняли на слух. Зараз ідентифікацію у пенсійному фонді мають проходити внутрішньо переселені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку війни. Цей статус вони отримали з дві тисячі чотирнадцятого року. Таких людей в Україні було зареєстровано понад два мільйони чоловік. Щороку вони проходили ідентифікацію для отримання виплат, але на період карантину ідентифікація була відмінена. З липня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження знято і ідентифікація цієї категорії осіб відновилася. Зокрема, Ощадбанк почав розсилати смс-повідомлення і встановив термін до першого вересня. Цим викликав масове невдоволення людей, і уряд України восьмого серпня цього року прийняв постанову, якою продовжив цей термін до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ідентифікація поки що стосується лише тих пенсіонерів, які отримали статус В П О до початку війни. Чому я сказав поки що, поясню наприкінці відео, бо наближається ситуація, коли усім пенсіонерам доведеться проходити фізичну ідентифікацію. Отже, повернемося до пенсіонерів, які отримали статус В П О до початку війни. Частина з них проживає в Україні, частина з них залишилася на окупованих територіях, частина виїхала за кордон. І для них ця ідентифікація є великою проблемою. Наприклад, як це робити з окупованих територій і чи потрібно робити? Офіційної відповіді на це питання уряд не дав.
Мене питають мої глядачі, пишуть з окупованих територій, але я ніде не знаходжу відповіді. Я не спекулюю на цій темі, це дійсно важливо для наших співвітчизників. Не треба записувати усіх до колаборантів, особливо пенсіонерів. Робив запит в Україну, адекватної відповіді ніхто не дає. Як тільки дізнаюся щось конкретне з офіційних джерел, одразу повідомлю. Уряд розширив можливості фізичної ідентифікації для цієї категорії В П О, щоб вони могли отримувати соціальні виплати і пенсії. Зокрема, це ідентифікація особи з відеодзвінком, під час якого можна буде пред'явити документи, що посвідчують особу, але, як я казав, вона і досі не працює. До фізичної ідентифікації уряд також прирівняв ще два види: авторизацію в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою «Дія.Підпис» і посвідчення закордонною дипломатичною установою України факту, що особа, яка проживає за кордоном, є живою. Отже, увага! Висновок. Пенсіонерам, які не мають статусу В П О, отриманого до війни, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не потрібно панікувати і не треба бігти до пенсійного фонду, а за кордоном до консульства. Але їм потрібно бути насторожі. Чому? Я поясню далі. Також їм потрібно проходити ідентифікацію у банку, щоб їхні картки не були заблоковані, не припинено обслуговування рахунків, а отже і надходження пенсій. А тепер та інформація, яка може торкнутися усіх пенсіонерів. Повторюю, усіх без виключення пенсіонерів як в Україні, так і за кордоном. Але зверніть увагу, я сказав «може», тобто йдеться про найближче майбутнє. У Верховній Раді пройшов перше читання законопроект номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Я проштудіював його з олівцем і побачив багато причин, через які нас можуть позбавити пенсії. Перше. Пропонується, щоб усі пенсіонери щороку проводили фізичну ідентифікацію в органах пенсійного фонду або на веб-порталі пенсійного фонду до тридцять першого грудня кожного року.
Поки що її проходять лише В П О, про які я казав вище. Друге. Пенсії і інші виплати пенсіонерам, які знаходяться за кордоном, будуть перераховуватися лише в українські банки і на території України. А як бути тим, хто за кордоном і фізично до банку в Україні не може прийти? А як бути тим, хто проживає на окупованій території? А як бути тим пенсіонерам, які далі порога не виходять з хати чи квартири, або взагалі прикуті до ліжка? Відповіді немає. Законопроект передбачає, що повинні проводитися видаткові операції по рахунку, тобто зніматися гроші. Конкретний строк не зазначається протягом певного часу. А якого? Потім встановлюють, що протягом місяця чи двох, а не зняв і все. Як бути тим людям, які не можуть прийти до банкомату чи банку? І чому мені встановлюють якісь строки і обмеження? Я власник цих коштів, хочу трачу, хочу зберігаю на чорний день. Якщо законопроект приймуть у цьому році, то пенсіонери, особливо ті, що за кордоном і на окупованих територіях, будуть мати великі проблеми з отриманням пенсії, якщо вони не пройдуть ідентифікацію. Цей законопроект під час війни не можна приймати. Пишіть своїм депутатам, хто має можливість, бийте на сполох через засоби масової інформації. Якщо його приймуть у цьому році, а він запланований до розгляду, тоді уже всім пенсіонерам України доведеться пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня цього року. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!